Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо виконувати письмове ділення круглого багатоцифрового числа на одноцифрове у випадку нулів у частці. А зараз усний рахунок. 96 розділити на 2, 48. 100 розділити на 25, 4. 85 розділити на 5, 17. 219 розділити на 3, 73. 48 поділити на 6, 8. Запишіть, будь ласка, на хвилинці каліграфії число 8. В кого є підручники, відкриваємо підручники на сторінці 35-36. Працюємо письмово. Виконай ділення з остачею. 9 розділити на 4. Це письмове завдання. Звичайно, буде 2, остача 1. 12 розділити на 5. 2, остача 2. 44 розділити на 7. 6, остача 2. 55 розділити на 9. 6, остача 1. Будь ласка, другий стовпчик обчисліть самостійно, за відео лише перевірте. 100 розділити на 9. 11, остача 1. 610 розділити на 6. 101, остача 4. 127 розділити на 10. 12, остача 7. І 210 розділити на 20. 10, остача 10. Молодці. Розглянь усне письмове обчислення частки чисел 13200 розділити на 4. Давайте розглянемо з вами усний спосіб обчислення. 13200 – це 132 помножити на 100 розділити на 4. 132 поділити на 4 і помножити на 100. 132 поділити на 4 буде 33 і помножити на 100. 2 нулі дописали, буде 3300. Це усне обчислення. Як ми виконуємо письмове обчислення? 13200 розділити на 4. Знаходжу перше неповне ділене. 1, 1, Менше, ніж 4, тому 1 на 4 не ділиться. Беремо два числа. 13, 13 розділити на 4 буде 3. 3 помножити на 4 – 12. Від 13 відняти 12 дорівнює 1. 1 розділити на 4 не можемо, опускаємо 2. 12 розділити на 4 буде 3. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 12 відняти 12 буде 0. 0 ми не записуємо. Опускаємо 0. 0 поділити на 4 буде 0. 0 помножити на 4 буде 0. Опускаємо наступне 0. 0 розділити на 4 буде 0. 0 помножити на 4 буде 0. 0 відняти 0 дорівнює 0. Подивіться, будь ласка, те, що у нас з вами обведено червоним прямокутником, третє, четверте неповне ділення дорівнюють 0. Правильно? Правильно. Відомо, що при діленні нуля отримуємо 0. Якщо ми 0 ділимо на будь-яке число, то ми все одно у частці отримаємо 0. Отже, у частці на місці десятків одиниць запишемо нулі. Цей допис доцільно зробити коротшим. Ось так от. Просто ці два нулі перенести у частку, а не записувати такий довгий вираз. Тому що, як нам сказало, відомо, що при діленні нуля отримуємо 0. Все. Потренуємося. 57 300 розділити на 3. 57 300 розділити на 3. Починаємо. Знаходжу перше неповне ділене. 5. 5 поділити на 3 дорівнює 1. Виконую перевірку. 1 помножити на 3 дорівнює 3. 5 відняти 3 дорівнює 2. 2 розділити на 3 не можемо. Опускаємо 7. Друге неповне ділене 27. 27 розділити на 3 дорівнює 9. 9 помножити на 3 дорівнює 27. 27 мінус 27 буде 0. Опускаємо 3. 3 поділити на 3 дорівнює 1. 1 помножити на 3 дорівнює 3. 3 мінус 3 дорівнює 0. 2 нулі переносимо в частку. Наступний вираз. 13 200 розділити на 4.
Знаходжу перше неповне ділене. 1 менше, ніж 4, розділити його не можу. Значить, беру перші два числа. 13. 13 розділити на 4 дорівнює 3. 3 помножити на 4 – 12. 13 мінус 12 дорівнює 1. 1 розділити на 4 не можу. Опускаю 2. 12 розділити на 4 дорівнює 3. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 12 мінус 12 дорівнює 0. І 2 нулі переносю в частку. 1080 розділити на 9. Знаходжу перше неповне ділене. 1 менше, ніж 9. Значить, 1 на 9 поділити не можу. Беру перші два числа. 10. 10 розділити на 9 дорівнює 1. 1 помножити на 9 дорівнює 9. 10 мінус 9 дорівнює 1. 1 розділити на 9 не можу, опускаю 8. 18 розділити на 9 дорівнює 2. 2 помножити на 9 – 18. 18 мінус 18 дорівнює 0. 0 переносю в частку. 9150 розділити на 3. Знаходжу перше неповне ділене. 9. 9 більше, ніж 3, значить 9 можна поділити на 3. 9 поділити на 3 дорівнює 3. 3 помножити на 3 дорівнює 9. 9 мінус 9 дорівнює 0. Знаходжу друге неповне ділене. 1. 1 менше, ніж 3, значить 1 на 3 не можна поділити. Значить, беру наступні два числа. 15. Два числа опустили, значить, в частку йде 0. Так, обов'язково. 15 розділити на 3 дорівнює 5. 5 помножити на 3 – 15. 15 мінус 15 дорівнює 0. І 0 переходить в частку. 16 050 розділити на 5. Знаходжу перше неповне ділене. 1 менше, ніж 5. Значить, 1 поділити на 5 не можна. Беру перші два числа. Перше неповне ділене 16. 16 розділити на 5 дорівнює 3. 3 помножити на 5 дорівнює 15. 16 мінус 15 дорівнює 1. 0 опускаємо. 10 розділити на 5 дорівнює 2. 2 помножити на 5 дорівнює 10. 10 мінус 10 дорівнює 0. Ми його не записуємо. Знаходжу третє неповне ділене 5. 5 поділити на 5 дорівнює 1. 1 помножити на 5 дорівнює 5. 5 мінус 5 дорівнює 0. І 0 йде до частки. Ось так от. Тепер перед вами вирази. Обчисліть ці вирази самостійно і перевірте за відео себе. Звичайно, ви повинні це зробити письмово в стовпчик. Обчислили? Тепер перевіряємо. Всі, хто обчислив ці вирази без жодної помилочки, ставте собі на полях зелений кружечок. В кого було дві помилочки, одна-дві помилочки, ставить собі жовтий кружечок. І в кого більше трьох помилок, той ставить собі червоний кружечок. Це означає, що ви повинні передивитись це відео іще раз, зрозуміти пояснення і обчислити ці вирази іще раз. На цьому наш урок з математики завершено.